Саме твій бізнес по вирощуванню австралійських раків чи креветки Розенберга під загрозою закриття? Стій, не спіши закриватися. Інкубаційна майстерня пропонує всім без винятку реабілітацію вашого підприємства. І в більшості випадків вам навіть не потрібно буде щось перероблювати. Ми пропонуємо унікальну альтернативу ведення цього бізнесу. Якщо в тебе ще є мотивація, ти не хочеш похоронити вкладені в ваше підприємство кошти, не тупи, швидко набирай нас. Ми не аферисти, ми саме та компанія, яка дорожить кожним нашим партнером. Подивись інші наші відео зі справжніми відгуками від наших замовників та партнерів про співпрацю саме з нами. І вдобавок про нас. Ми компанія, яка спеціалізується на інкубації ракоподібних. Ми є лідерами в технології інкубації, перетримки та вирощування ракоподібних. Ми є єдиними в Європі виробниками професійних інкубаційних цехів. Наші знання, досвід та можливості літнього вирощування кооперативного типу. Що це таке? Дізнаєтесь, коли подзвоните. На наших прудах з загальним об'ємом прудових ресурсів, які перевищують більше 100 гектарів на півдні України. В тебе є можливість до травня місяця проінкубірувати, перетримати свій посадковий матеріал австралійських раків чи креветки Розенберга в кількості 20, 50, 100 тисяч і більше. В нас є пруди від 10 сотих і до десяток гектарів. Вам не потрібно буде будувати великі теплиці. Достатньо буде проінкубувати та перетримати. Ми ваш посадковий матеріал виростимо під чітким наглядом професійної команди «Інкубаційна майстерня». Для співпраці з нами вам не обов'язково щось купувати у нас. Досить того, що у вас є посадковий матеріал. Ми його виростимо. Долучайтеся до провіреної команди і вам допоможемо реабілітуватися або забудувати дійсно робочу модель ведення аквагосподарства. Вся інформація про співпрацю з нами, можливість вирощування вашого посадкового в наших прудах ви можете отримати, просто зателефонувавши нам за номером телефона, який закріплено в шапці профілю. І це тільки початок.